Кампанія проміжних виборів до парламенту в Івано-Франківську набирає все більше обертів. З кожним днем в інформаційному полі з'являються нові потенційні народні депутати. Серед них багато громадських активістів, які принесли з собою свіжі стандарти виборчої гонки. Зокрема, збирають гроші на реєстрацію ЦВК з івано-франківців. Відповідне прохання розмістив молодіжний лідер Микола Гавриляк та громадський діяч і журналіст Руслан Коцаба. Скандальний активіст не приховує, балотується до парламенту заради експерименту та хоче змінити мешканців міста.
Якщо я буду говорити рагулям, що вони рагулі, якщо буду говорити їм не те, що які ви високодуховні, високоморальні, от ви пасочку святите, а я буду говорити: люди добрі, не забудьте, що з балкону сміття не викидають. Не пісяйте, перепрошую, в ліфті, якщо хочете бути європейцями. Ну погодьтеся, це неприємні слова, але вони правдиві.
Окрім активістів та партійців, у Верховну Раду збираються і самодостатні бізнесмени, які досі не були помічені у політиці. Це, зокрема, президент Українсько-іспанської торгової палати Михайло Петруняк та меценат і фінансист Віктор Вінтоняк. Останній хоче з депутатським мандатом створити реальну можливість доступу у владу молоді.
Для молоді треба створити всі умови для того, щоб вона рухалася до перемоги і вона в кінці кінців була рушієм тих змін, які є. Воно так і насправді відбулося. Якби не молоді люди і не їхня енергія, не було би Майдану і не було би тих подій.
Нові обличчя у політиці, переконаний політолог Тарас Лучик, не випадковість. Люди після останніх подій в країні відчули, що можуть змінити країну.
Я думаю, що це розуміння того, що треба брати відповідальність на себе і пробувати йти будувати справжню іншу політику. До речі, якраз більшість громадських активістів, вони виступають за проведення виборчих кампаній за іншими стандартами фінансової прозорості, залучення волонтерів, відсутність популізму, боротьбу з корупцією. Тобто це є правильний результат діяльності, по суті, Євромайдану.
Нагадаємо, бажаючі брати участь у проміжних виборах до парламенту мають подати документи в ЦВК до 24 квітня. Наразі зареєструвалися лише мер Віктор Анушкевичус та Михайло Петруняк.